Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Загальний розклад. Прогноз з 2 по 4. Давайте подивимося на вихідні дні. Загальний фон. Сильна, слабка, позитив, негатив. Сильна сторона. Вам буде надано шанс, якщо ви до цього мріяли, планували, аналізували своє життя і бажали отримати щось, отримавши інформацію, або аналізуючи, я б сказала, навіть не аналізуючи, а та ситуація, в якій ви знаходитесь на даний час, ви розумієте, що саме того ви бажаєте, ви про щось мрієте, ви знаєте, що ви хочете, і ви знаєте, хто вам може надати інформацію, можливості або ж шанс реалізувати, досягаючи результатів саме там, куди ви цілеспрямовано, куди ви бажаєте цілеспрямовано рухатися, в якому напрямку і до якої мети, до якої цілі. До вас прийде шанс, ви розумієте, що потрібно працювати, і ви готові працювати, і ви будете, тому що до цього ви про щось мріяли, ви щось планували, і вам надасться шанс це реалізувати. Я не говорю про результати. Чого б це не стосувалось, ми надалі подивимося. Але надасться шанс реалізувати саме те, про що були ваші думки і те, чого ви бажали. Сильна сторона даного періоду – зміняться емоції з негативу на позитив. Або, я б не сказала тут про негатив, я скажу тільки те, що в ваших стосунках з партнером або в партнерстві, якщо ви відчували якусь аскезу, те, що ви самі в даний момент і в даній ситуації не відчуваєте підтримки, то ви відчуєте. Відчуєте наповнення, насолоду або ж позитивні емоції і емоційний стан стабілізується завдяки даним позитивним емоціям, які війдуть в ваше життя, або ж ви відчуєте в даний період часу. Слабка сторона. Слабка сторона – те, що вам потрібно йти в нове. Незважаючи на Те, про що ви мріяли. Тобто у вас є стабільна ситуація, але слабка сторона те, що не в залежності від того, що ви вже маєте певний фундамент, основу, і ви б, можливо, хтось із вас, хто дивиться даний розклад, бажали б залишитися кращим, залишитися в тій ситуації, саме там, де ви є на зараз, але ні. Для того, щоб мати стабільність, стабільні статки, достатки, фінансову можливість, ви повинні діяти активно, цілеспрямовано і йти в нове або оновлювати те, що ви маєте, доповнювати, оновлювати, незважаючи на те, що ви вже маєте. Позитив. Так, закінчився певний етап у вашому житті або ситуація, ну, ви відчуваєте, що, краще сказати, етап. Ви пройшли певний етап в реалізації, життєвий етап. Ви діяли, досягали і досягли певного рівню. Але для того, щоб жити, наповнюватись, відчувати насолоду і результат, і наповнення, і позитивні емоції від того результату, що ви стабільно будете мати, ви повинні активно діяти, не зупинятися. Це і є слабкою, це і є позитивом, тому що не буде стабільності, буде позитив-негатив. Тобто, якщо ви не будете оновлювати, якщо ви не будете діяти, але ж вам нададуться шанси, вам відкриті до шляхи. Негатив. Ну, незважаючи на те, що, можливо, ви не маєте на сьогоднішній день впевненості в тому, що навіть не впевненості, а те, що ви не маєте фінансової стабільності і фінансові статки бажають бути кращими, але ж все ж таки новий шлях ви повинні вибирати. Те, куди ви будете йти, в якому напрямку, до якої цілі, до реалізації якої мрії, пріоритети, які є на даний час, але ви повинні робити вибір. Партнера, партнерські взаємовідносини, але не в залежності, яка б сфера життя вас не цікавила на даний період. Ми дивимося на декілька днів, тому глобально я б не сказала, але ви розумієте, що декілька, можливо, навіть за декілька днів закладається якась основа, або прийшло розуміння раніше, а буде надано шанс почати щось.
Новий проєкт, нове починання, тому що є закінчення. Але ви повинні робити вибір для того, щоб вийти з бідності емоційної, фінансової. Але, можливо, ще ви й не розумієте. Негатив в чому? Що ви не розумієте, що ви бажаєте, чого ви бажаєте, чи потрібно воно навіть вам. Поки що хтось із кверентів, можливо, ви навіть не розумієте. Закінчення порада. Даний розклад дуже багато є емоційної нестабільності. А закінчення даного періоду говорить про те, що зцілюйте, рухайтесь. Вам надаються, відкриваються можливості, надаються шанси оновлювати стосунки, налагоджувати негатив на позитив, емоційно наповнюватись, для того, щоб енергетично надалі наповнюватись і активно діяти. Це саме те, що входить в ваше життя, те, про що ви мрієте, або те, на що надається вам шанси. Шанси вибирати, шанси діяти, шанси позитивно отримувати позитивні емоції, наповнюватись і йти до стабільність. Шанс надається. Ви готові працювати і реалізовувати саме те, чого ви бажаєте. Ви лише чекали, можливо, деякий період, але це у вас закінчилось. Очікували шансу, можливості. Коли відкриються саме ті двері, які зцілять певну ситуацію в стосунках, в вашому житті. Коли ви отримаєте відчуття, що на даний час ви маєте діяти. Діяти і зцілюватись. Або діяти помірно, крок за кроком, йти до досягнення цілей і здійснення мрій. Але зважте, будь ласка, те, про що ми отримали інформацію. Я вам дуже дякую, магії Таро українською. До зустрічі!